Дуже різні. Один, правда, сорт у мене є, називається Олександр Бондар.
Іриси-аристократи привезла до Полтави селекціонерка Алла Черногуз.
Це
Окремі сорти присвятила вона видатним полтавцям – співачці Раїсі Кириченко, природодослідниці Олені Байрак, є і сорт, названий ім'ям ботаніка Віктора Самородова.
Вона не просто, от деякі люди кажуть, ну виводять там. Вперше в Україні така виставка такої подвижниці, як Алла Михайлівна. Якраз сьогодні, 550 років назад, Іріс Спурія вперше розцвів у Лондоні. І з тих пір він підкорив англійців. В Англії вважається, що якщо готують художника, і він повинний довести, що він ас, він повинний намалювати квітку Іріса Спурія.
Виставку у дворику краєзнавчого музею авторка назвала «Іриси-аристократи». Тут найкращі екземпляри ірисів Спурія, говорить пані Алла. Особливі півники вона вирощує під Кременчуком вже протягом 20 років.
Взагалі-то ірисів спурія видів існує близько 20, але вони є як посухостійкі, так і вологолюбиві, є карликові, середнього росту і високорослі. В основному тут представлені високорослі. Це все далі представлені мої власні сорти. Ті, що на столах, це офіційно зареєстровані, їх більше 20 сортів.
Іриси Спурія для України екзотичні, говорить селекціонерка. У них значно тонші пелюстки, більш компактне листя, яке довше зберігає зелений колір. І розквітають вони пізніше, ніж звичайні півники. Та це ще не всі особливості.
Одна з особливостей – вони виділяють дуже багато нектару. А нектар, звичайно, всі мошки, всі комашки, все на квітці. І до тих пір, поки ти дійдеш з опиленням, щоб запилити квітку, треба спіймати, коли ще ніяка комашка там не побувала.
Це перша виставка квітів у краєзнавчому музеї від початку війни, підкреслили її організатори.
І наша землячка, видатна природодослідниця, на жаль, нині покійна, а ось буквально нещодавно з'явився новий. Сьогоднішнім дійством спробуємо відновити традиції проведення виставок квітів, якими колись славився наш заклад. Доробок Алли Михайлівни складає 190 сортів, серед яких 22 сорти спурія офіційно зареєстровані американською спілкою ірису. Сорти Алли Чорногуз – це перші сорти цього виду ірисів, створені в Україні.
Помилуватися ірисами можна у флігелі Полтавського губернського земства, що в дворику краєзнавчого музею до кінця тижня.